Вітаю, друзі, вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. Сьогодні 2 грудня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. Угорський прем'єр Віктор ОРБАН, який весь період повномасштабної війни Росії проти України займає відверто проросійську позицію і блокує рішення щодо допомоги Україні, тепер погрожує Європейському Союзу заблокувати ще й рішення про виділення 50 мільярдів євро допомоги Києву на наступні роки, ну а також рішення про початок переговорів щодо вступу України в ЄС. ОРБАН зараз свідомо закликає припинити запровадження санкцій проти Росії і навіть почати їх послаблювати, тому що, на його думку, санкції проти Кремля шкодять лише Європі. Ба більше, нещодавно ОРБАН написав листа до голови Європейської ради Шарля Мішеля, в якому вже відверто погрожував заблокувати взагалі будь-яку допомогу Україні і процес вступу держави до Європейського Союзу, якщо лідери ЄС не погодяться повністю переглянути усю свою стратегію підтримки Києва. Це ставить під загрозу ключові рішення Європейського Союзу щодо України, які планується ухвалити на саміті Євроради 14-15 грудня. Але як лідер України, який представляє всього 2% населення ЄС, вдається, по суті, диктувати Брюсселю умови, що за ними стоїть і чому насправді ОРБАН так активно підіграє Москві? От про це давайте сьогодні і поговоримо. Тож, на жаль, мусимо констатувати, що давній приятель диктатора Путіна, прем'єр Угорщини Віктор ОРБАН, фактично штовхає зараз ЄС у політичну прірву, використовуючи для цього питання допомоги Україні. Вже 14-15 грудня в Брюсселі проходитиме саміт лідерів країн та урядів країн ЄС. І, схоже, саме цей саміт покаже, як далеко дійсно може зайти ОРБАН, аби перешкодити підтримці України. Загалом в ЄС вже, напевно, звикли до того, що прем'єр-міністр Угорщини ОРБАН регулярно підштовхує Європейський Союз до краю прірви, але все ж цього разу все заходить вже занадто далеко. Фактично, саміт ЄС у грудні має прийняти цілу низку питань щодо України. Це історичне без перебільшення рішення щодо початку переговорів про вступ України до ЄС. Це укладання не менш історичної бюджетної угоди, згідно з якою Європейський Союз готовий надати Україні 50 мільярдів євро у вигляді допомоги протягом наступних 4 років. Це і рішення про військову допомогу, це рішення про навчання українських військових в країнах ЄС. Ну і зрештою, саме цей саміт має показати Сполученим Штатам Америки, що ЄС все ж таки залишається єдиним у підтримці України, що впливатиме на позицію вже Вашингтону у наступний передвиборчий рік.
Але все це намагається зіпсувати одна людина – це Віктор ОРБАН. Наразі ОРБАН вимагає зупинити абсолютно усю політичну, військову, економічну та фінансову підтримку України, аж поки лідери блоку не погодяться на повний перегляд підтримки Києва з боку ЄС. Ну, якщо гіпотетично допустити, що ЄС на оці вимоги Орбана погодиться, то, на жаль, ми можемо втратити місяці часу, поки Росія продовжить відновлюватися. Зрештою, ОРБАН, схоже, пішов ва-банк, і нещодавно ОРБАН написав листа до голови Європейської ради Шарля Мішеля, в якому відверто погрожує заблокувати всю допомогу ЄС Україні і процес вступу нашої держави до Європейського Союзу, якщо лідери ЄС не підуть на його вимоги. В цьому листі ОРБАН заявляє, що Європейський Союз повинен спочатку підписати угоду про стратегічне партнерство з Україною, а не починати переговори про членство в ЄС. На його думку, це от буде певним компромісом, який має задовольнити абсолютно всіх. ОРБАН заявляє, що нібито необхідно прояснити кілька питань, перш ніж можна буде взагалі почати переговори про членство з Україною, заявляючи, що зараз неможливо оцінити, а які наслідки членство України матиме для всього європейського блоку. Але пропозиція Орбана, як ви розумієте, по суті означає відкладання вступу України в ЄС ще років так на 10.
Якщо ми не знаємо, які наслідки це матиме, то нам не слід починати переговори. Тому я представлятиму точку зору, що ЄС повинен спочатку підписати угоду про стратегічне партнерство з Україною. Ця домовленість може тривати від 5 до 10 років. Давайте зблизимо їх, оскільки розрив зараз занадто великий. Давайте дамо нам час попрацювати разом. І коли ми побачимо, що можемо працювати разом, тоді давайте піднімемо питання членства.
У питанні військової допомоги Україні угорський лідер, по-перше, закликав до припинення вогню в Україні, ну а по-друге, сказав, що якщо ЄС хоче дати Україні більше грошей, то йому слід створити окремий фінансовий фонд поза бюджетом ЄС на основі міжурядової угоди. Ну і, мовляв, нехай от хто хоче, той і допомагає. Ну, як ви розумієте, Угорщина, звісно ж, не хоче. Ну і вже сьогодні ОРБАН знову повернувся до питання початку переговорів про вступ України в ЄС і додав, що тепер він проти вступу України в ЄС, тому що це нібито невигідно Угорщині.
Якщо ми згодні, позиція ЄС є. Якщо ні, то її немає. Ми не повинні дозволити, щоб нас змусили відчувати докори сумління через те, що ми в чомусь не згодні. Переговори про вступ України до ЄС не відповідають інтересам Угорщини і не повинні стояти на порядку денному. Пропозиція про початок переговорів з Україною не була підготовлена. Необхідно провести консультації з усіма, узгодити інтереси і тільки після цього виносити пропозицію. Тому переговори про вступ поки що не варто навіть починати.
Ну і така от позиція Орбана відверто викликає головний біль не тільки в українських, але й у європейських лідерів. Адже з одного боку всі розуміють, що ОРБАН представляє всього 2% населення Європейського Союзу. Але з іншого, всі рішення в ЄС ухвалюються консенсусом, і ОРБАН, на жаль, може одноосібно їх блокувати. Тим паче, що це далеко вже не перший випадок, коли ОРБАН втручається в роботу і Європейської ради, і Європейської комісії. Ну, яскравий приклад – це те, що ОРБАН був найгучнішим противником санкцій проти Росії з моменту окупації Криму у 2014 році. Але чого намагається взагалі домогтися ОРБАН? І от про це дуже чудово сказав сьогодні один із угорських аналітиків. І оця теза, яку ви зараз почуєте, вона точно співпадає з тією, яку озвучує Кремль.
ОРБАН грає в довгу гру, сказав Петер Креко, директор Будапештського інституту політичного капіталу. ОРБАН чекав, коли Європа зрозуміє, що в Україні неможливо виграти війну і що Київ має піти на поступки. Тепер він відчуває, що його час настає, тому що втома від України зростає в громадській думці багатьох країн ЄС.
І от нині деякі аналітики та політики трактують погрози Орбана як стратегію посилення тиску на Європейську комісію, аби та нарешті виплатила Будапешту заморожені 13 мільярдів євро із загального бюджету ЄС, які заблоковані через порушення Орбаном стандартів Європейського Союзу щодо верховенства права. Але інші кажуть, що треба дивитися на проблему набагато ширше. Мовляв, ОРБАН починає відчувати, що, наприклад, в Словаччині чи в Нідерландах на виборах перемагають такі ж правопопулісти, як і він. Тож він прагне показати, що вони, мовляв, не одні, і він може стати лідером такої собі європейської опозиції. Звісно, тепер в ЄС шукають шляхи вирішення проблеми під назвою Віктор ОРБАН. Теоретично Брюссель міг би застосувати так звану процедуру Європейського Союзу за статтею 7 проти Угорщини, яка використовується, коли вважається, що певна країна ризикує порушити основні цінності Європейського Союзу.
Цю процедуру іноді називають ядерним варіантом Європейського Союзу, оскільки вона передбачає найсерйознішу політичну санкцію, яку блок може накласти на країну-члена. Це повне призупинення права голосу щодо рішень Європейського Союзу. Але насправді свого часу Брюссель вже запроваджував подібну санкцію проти Австрії. Відбулося це у 2000 році, але після перемоги в тому ж році в цій країні на виборах партії лідера австрійських ультраправих Йорга Гайдера настрої австрійців різко повернулися проти Європейського Союзу. Мовляв, перемагає ультраправий, а тут ще й Брюссель запровадив санкції проти країни, і країна не має голосу. Тож більшість австрійців почали виступати проти Євросоюзу як такого. Тому Брюссель дуже швидко тоді в 2000-му цю санкцію скасував. І от зараз у Брюсселі дуже поширене відчуття, що стаття 7 може викликати подібну негативну реакцію ще й в Будапешті. Ну а на тлі перемог популістів на виборах у Словаччині чи Нідерландах в ЄС бояться, що це створить таку снігову лавину і такі настрої лише поширюватимуться по всій Європі. Тож в ЄС просто бояться спровокувати кризу, і ОРБАН це прекрасно відчуває, а тому і нахабніє. Тож в ЄС шукають інші варіанти, як обійти блокування Орбана. Що стосується виділення Україні 50 мільярдів євро до 2027 року, то в ЄС розглядають варіант розділення цього одного великого пакету на менші і пропонують голосувати за кожен з них окремо кожного року. Але тоді це показує, що нібито ЄС не може надати Україні жодних гарантій на довгострокову перспективу, ну тому що треба буде голосувати за кожен пакет окремо кожного року. Така ж дилема стосується і запланованої військової допомоги від Євросоюзу. Країни ЄС гіпотетично могли би використовувати двосторонні угоди, а не структури Європейського Союзу, такі як Європейський фонд миру, щоб надавати військову допомогу Україні. Проте це означало би, що ЄС як такий не відіграє жодної ролі у постачанні зброї. Це фактичне визнання ЄС своєї безпорадності як органа влади. І отут аналітики видання «Політіко» наводять ще один варіант того, як ЄС може обійти блокування Орбана. Але цей варіант так само може нашкодити Україні.
Залишається ще один варіант, і це класичний варіант для ЄС – кинути все і відкласти ключові рішення щодо політики щодо України на початок наступного року. Адже, окрім Угорщини, Берлін також бореться з наслідками того, що Вищий суд Німеччини скасував 60 мільярдів євро з кліматичного фонду, створивши таким чином величезну діру у своєму бюджеті. Така затримка також призведе до розповідей про розрив єдності ЄС, але в реальному світі це не було б Проблемою, тому що бюджет України в порядку до березня 2024 року.
Втім, в цій ситуації виникає наступна загроза. Вже у червні 2024 року в Європі починається ще один виборчий цикл. Ну а ми на собі вже відчули, як саме вибори в ЄС впливають на підтримку України. І отут, на думку аналітиків, ОРБАН намагається грати вдовгу, тим самим допомагаючи Росії. Очевидно, що ОРБАН відчуває певні зміни в політиці Європи, особливо після нещодавніх результатів виборів у Словаччині та Нідерландах, де переможці перебувають на одній хвилі з ним, коли йдеться там про Україну, про міграцію, про гендерні питання чи питання верховенства права. І тут дуже показово, що сам же ОРБАН, вітаючи переможця виборів у Нідерландах Герта Вілдерса, який називає себе євроскептиком, написав наступне, цитую: «Вітер змін вже тут». Більше того, ОРБАН явно сподівається ще й на перемогу Дональда Трампа у США. Тому ухвалення довгострокових рішень щодо України вже на саміті ЄС у грудні для України, як на мене, вкрай і вкрай важливе. Втім, докладніше про все це давайте далі поговоримо з політологом. Ігор Рейтерович з нами на зв'язку. Пане Ігоре, як завжди, радий вітати.
Вітаю.
Пане Ігоре, вже 14-15 грудня в Брюсселі відбудеться саміт лідерів країн ЄС, і там дуже багато питань щодо України. От наскільки критичною для нас, для України, є позиція Орбана напередодні цього важливого саміту ЄС? А тому що, знаєте, вже якось не дуже схоже, що торги Орбана – це от лише питання грошей.
Ну, в нього, зрозуміло, є інші цілі, вони такого ідеологічного плану певною мірою, ну, принаймні в тому форматі, в якому він вважає. Певною мірою це пов'язано з Російською Федерацією, оскільки за дивним збігом обставин активізація Орбана або загострення Орбана, да, ну, коли в нього там починається якийсь черговий етап різних не дуже адекватних заяв, співпадає з якимись там перемовинами або укладанням угод на перспективу з Російською Федерацією. Тому зрозуміло, що він тут відразу кілька цілей переслідує і намагається не тільки вибити собі гроші, але і, в принципі, ну, десь покращити відносини на перспективу з Російською Федерацією. Позиція Угорщини, звичайно, є надзвичайно дуже важливою. Чому? Тому що вони можуть спробувати, ну, як мінімум, заблокувати процес нормальних перемовин з Україною, старту перемовин щодо інтеграції до Європейського Союзу. Може він заблокувати, спробувати виділення 50 мільярдів Україні до 27-го року. Тут, правда, така трошки дивна інформація.
Дехто каже, що начебто пакет погоджений, великих застережень не було у жодної країни. З іншого боку, все одно в публічній площині представники угорської влади заяви такі роблять, що треба ще там про щось говорити, думати і так далі. Тому торги продовжуються, і він, зрозуміло, буде намагатися цей саміт по максимуму використати, в першу чергу для задоволення якихось своїх власних інтересів. Чи буде це за рахунок України, чи буде це за рахунок взагалі загальноєвропейської єдності, Орбана, судячи з усього, це не цікавий. Тут, розумієте, проблема в тому, що вдовго не вдовго він грає, але він бачить, що певні процеси всередині Європейського Союзу вже запущені. І ці процеси в перспективі явно будуть дуже поганими для Угорщини. Я маю на увазі зміна процедури голосування і прийняття рішень, і багато інших таких речей. І ОРБАН, ну, десь під кінець всього цього намагається вибити собі якісь максимальні преференції, максимально задовольнити якісь свої там хотілки, да, і максимально, ну, наповнити фонди Угорщини для того, щоб потім можна було і далі триматися при владі, тому що, ну, відверто давайте скажемо, його такий довгий період перебування при владі відбувається в тому числі завдяки тим грошам, які надходять від Європейського Союзу, і частину з яких він може витрачати для, ну, певного стимулювання свого ядерного електорату. І тут парадокс ситуації ще в тому, що з одного боку дійсно є Словаччина, з іншого боку є Нідерланди. ОРБАН дуже радіє всім цим історіям. Але з Нідерландами, ну, по-перше, не все зрозуміло, там процес коаліційний може розтягнутися на дуже довгий час, а може взагалі завершитися достроковими виборами. А по-друге, розумієте, є принципова відмінність між Угорщиною і Нідерландами. Угорщина – це реципієнт, а Нідерланди – це донор. І в цьому контексті далеко не факт, що Нідерландам буде подобатися ідея, що ми будемо виділяти якісь там гроші всередині Європейського Союзу на підтримку і розвиток інших країн, а не залишати їх в Нідерландах. Тому тут для нього може ще історія піти не так, як він це вважає за бажане. І тут ідеологічна певна спорідненість, що Вілдерса, що Орбана, вона, ну, не обов'язково буде таким домінуючим фактором, який дозволить їм налагодити якісь там нормальні відносини. Але 14-15 грудня він спробує максимально зіграти в гру, і якщо і піддатися на загальну позицію Європейського Союзу, а це з високою ймовірністю може відбутися, ну тоді тільки за рахунок обміну і отримання тих грошей, які вже давним-давно висять в повітрі і не надходять до Угорщини.
Пане Ігоре, а на вашу думку, чи є якісь шляхи у Європейського Союзу все ж таки обійти це блокування Орбана, а не шляхом поступок йому ж? От я намагався знайти, як саме це можна зробити. Ну, виглядає так, що європейські політики кажуть, що шукають сценарії, але ну поки що публічно їх таких, щоб вони були вигідні і нам, і Європі, не видно.
Дивіться.
Дивіться, є два сценарії насправді, просто вони не дуже хочуть поки про них говорити. Один сценарій – це сценарій фактично, який передбачає або, ну він такий, знаєте, комбінований, або двосторонні угоди про виділення коштів, або там військово-технічної допомоги, або просто розіб'ють суму на більш дрібні там транші, тобто не до 27-го року, як це планується, а на менший період. Але ну тут є мінус, тому що тоді ж стратегічне планування втрачається. І це не дуже гарна така історія. Тобто, можливо, такий сценарій. Є інший. Він, розумієте, з точки зору приборкання Орбана ідеальний, насправді, але він ризикований для Європейського Союзу. Мається на увазі навіть не заборона, а обмеження взагалі певної країни Європейського Союзу голосувати за якісь рішення, ну, тобто фактично позбавляє цього права через невідповідність цінностям і принципам Європейського Союзу. Якщо не помиляюся, сьома так звана стаття, вона, до речі, один раз застосовувалася по відношенню до Австрії, коли там до влади прийшли в тому числі ультраправі, ну такі, ну знаєте, відверто такого, ну не хочу просто казати, ну, це слово, да? Ну такого фашистського фактично деякою мірою толку, просто що вони там ховалися під іншими, скажімо, масками. Тоді Австрію позбавили фактично права голосу. Але ця історія просто погана з точки зору внутрішньоєвропейської єдності. Розумієте, до речі, від того рішення щодо Австрії відмовилися, тому що це, ну, викликало велике обурення там в самій країні і, відповідно, не сприяло покращенню ситуації всередині Європейського Союзу. От з Угорщиною просто побоюється, що може бути така ж історія. Ну, ви ж представляєте, як ОРБАН використає, наприклад, цей прецедент. Він скаже, що все, значить, нас тут перетворили на рабів, нас забрали право голосу через Україну, будеш про це говорити. Ну і зрозуміло, що багатьом країнам такі кроки також вони не сильно до вподоби, бо це не буде сприяти взагалі внутрішній єдності і, знаєте, буде наносити додатковий удар взагалі по престижу Європейського Союзу, який так і не може деякою мірою оговтатися ще після Брекзиту. До сих пір він там ще, вибачте, вихаркує от наслідки цього, і якісь внутрішні чергові такі моменти, вони не є дуже, ну, популярними. Тому насправді механізми є, але просто чому про них публічно не говорять європейські чиновники, тому що вони, по-перше, дійсно намагаються знайти зараз якийсь інший варіант, тобто як от обійтися без першого і другого сценарію. А по-друге, ну, вони їх там ще не називають, тому що є сподівання, що все ж таки оцей тиск за допомогою грошей, які в тому числі повинна отримати Угорщина, ну він виявиться визначальним, і ОРБАН в останній момент змушений буде здати назад.
Пане Ігоре, знаєте, таке, можливо, неочевидне питання, але на вашу думку, якщо припустити, от не дай Боже, що дійсно на цьому саміті в Брюсселі в середині грудня, ну, відбувається ситуація, що, наприклад, не голосують одразу за пакет у 50 мільярдів євро, а вирішують розбивати це на частини. Не вирішується питання щодо військової допомоги від ЄС в цілому, а закладаються такі двосторонні угоди. Як на це буде реагувати Вашингтон? От яка його позиція буде? І чи не додає це аргументів тоді республіканцям, трампістам, що, мовляв, дивіться, Європа не хоче допомагати, то й ми не будемо?
От насправді це також важливе питання. Ви дуже добре, що ви його згадали, тому що зрозуміло, що Вашингтон на це не сильно позитивно відреагує. Особливо на фоні таких, знаєте, відвертих прямих звернень з боку багатьох європейських країн, до того ж там Байдена, що чого ви до сих пір не виділили допомогу Україні, чого ви це тягнете там і так далі. У республіканців додатковий козир з'явиться. Вони ж люблять розкручувати цю тему, що дивіться, Європа повинна допомагати більше, вона допомагає менше. Якщо вони ще провалять цю історію, то в них з'являться ну точно додаткові аргументи, які не підуть на користь фінально Україні. Це, до речі, важливий момент, на який також звертають увагу європейці, ну ті, які підтримують беззастережне надання допомоги Україні. І вони в розмовах між собою і кажуть, що дивіться, цей аргумент насправді є дуже-дуже важливий, тому що ми щось вимагаємо від Сполучених Штатів, але самі не здатні ну, зробити певний якийсь там стратегічний план. І це от для багатьох є переконливою історією, тому що вони розуміють, що може теоретично скластися ситуація, коли ж ті Сполучені Штати взагалі випадуть на певний час з цієї історії, тобто з допомоги Україні, і все буде покладено на Європу. Тут вже включається чисто грошовий момент. Да, от такий, знаєте, меркантильний момент, що краще нам все ж таки довести це до логічного завершення, знайти якісь певні механізми, а можливо і піти на загострення ситуації з тією ж Угорщиною, але ці гроші виділити, тому що тоді в нас буде аргумент вимагати такого ж самого від Сполучених Штатів. І розділити, ну це воно так виглядає, це цинічно, але тут немає сенсу вигадувати якісь гарні історії, і розділити певною мірою цю відповідальність, розділити Україні.
А тоді ще одне, можливо, неочевидне питання. На вашу думку, чи можуть українські дипломати, українські посадовці, українські політики виходити на діалог із угорським урядом, аби спробувати вирішити це питання і ці протиріччя? Чи все ж таки це суто питання між Будапештом та Брюсселем і краще нам туди не лізти?
Ну, це не суто питання між Будапештом і Брюсселем, тому що, дивіться, ОРБАН робить постійні якісь закиди в бік України. Спочатку він, до речі, спекулював мовним питанням, питанням угорської національної меншини. Але зверніть увагу, коли він написав листа Європейській комісії, він там не згадував взагалі це. Тобто в нього постійно змінюються тут от підходи, інтереси і так далі. Тому Україна, звичайно, якщо є якісь певні можливості, вона повинна їх використовувати публічно, можливо, якусь непублічну там дипломатію для того, щоб ці питання намагатися хоча б якось вирішити, чи запитати, що конкретно ви хочете. До речі, ми ж це і робимо. Нещодавно офіційно від уряду були передані всі документи стосовно внесення змін до закону про нацменшини. Була підготовлена Україною дорожня карта, як все це впроваджувати. Офіційно все це було передано Будапешту, і Будапешт поки ніяк не відреагував, тобто вони взяли таку паузу. Президент України на початку 23-го року закликав Орбана: давайте зустрінемося, давайте переговоримо, нема питань. Якщо ви там хочете приїхати в Україну, про щось поспілкуватися або зустрітися десь в іншому місці, ми це можемо зробити. І президент зустрічався з Орбаном. Тобто, полишати ці спроби, звичайно, не варто. Тобто вони не вплинуть якось негативно на взаємовідносини між Угорщиною і, відповідно, Брюсселем. Тому що, розумієте, навіть пряма відмова Орбана вести якісь розмови з Україною і обговорювати якісь питання, які він називає типу принциповими, це ж додатковий аргумент до Брюсселя, що ОРБАН займає абсолютно неконструктивну позицію. Розумієте, якби він, там одна справа, коли він говорить, що ми там вимагаємо того-то, того-то, Україна ніяк не реагує, а інша справа, коли тобі передали все пропозиції, сказали, давайте створимо спільну робочу групу, давайте сядемо за стіл і все обговоримо, і тепер ОРБАН просто це ігнорує. В нього навіть цього аргумента немає, а на європейських чиновників, до речі, це діє дуже серйозно, тому що ти можеш нахабно себе вести, бажано цього не робити, але тим не менше, можеш лише тоді, коли ти все спробував і тебе дійсно не почули. У Орбана зовсім інша просто ситуація, і всі чудово розуміють, що це банальний такий шантаж, намагання привернути свою до себе увагу і взагалі роздути свою значимість, показати, що він там якийсь видатний великий політик, до якого всі повинні прислухатися. Тому якщо у України з'являться така можливість, бажано, звичайно, на офіційному рівні, враховуючи там всю специфіку ситуації, то треба нею користатися, треба говорити, треба зустрічатися під камери, під якісь записи, під якісь там, не знаю, спільні, можливо, документи і так далі. Але щось мені підказує, що ОРБАН в найближчі кілька місяців, він усіляко буде цього ігнорувати, бо він ще не докачав тему до кінця і не вибив собі всі ті преференції, на які він від початку розраховував.
Пане Ігоре, дякую вам за цю змістовну розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Ігор Рейтерович. А, друзі, на цьому буду прощатися з вами. Дякую всім, хто доєднався до нашого ефіру. І традиційно закликаю: вірте в Україну, вірте в ЗСУ, допомагайте один одному і нашим захисникам. І тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!